Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні у нас на огляді електромобіль Kia e-Niro дві тисячі двадцятого року випуску з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Запас ходу цього автомобіля складає до п'ятисот кілометрів. Має тепловий насос, максимальна комплектація, сто п'ятнадцять тисяч рідного перевіреного пробігу, Full LED оптика, L E D противотуманні фари, передні задні парктроніки, сімнадцять легкосплавні диски, гума літо двадцять четвертого року в офігенному стані. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал, жирнюча комплектація, передні задні електросклопідіймачі, передні електросклопідіймачі мають доводчики. Центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, водійське сидіння має пам'ять, е- на два положення, акустика J B L, перфорована шкіра, підігріви, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, електроручничок, автохолд, вибір режиму руху, бездротова зарядочка телефону, клімат, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла дощу, утримання в смузі, салонне дзеркало в нас з автозатемненням. Давайте пройдемося по кругу. Заводське тонування задніх вікон. Маємо підігрів також задніх сидінь. Оцініть стан салону, стан задньої гуми. Маємо камеру заднього огляду. Оригінальна зарядочка в комплекті, шторочка, повний набір. Тут маємо також ще подовжувач, знак аварійної зупинки. Знизу у нас є компресор та герметик і буксировочний крюк. Зацініть стан. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Автомобіль, чим цікавий, він має активне охолодження та підігрів батареї. Також має тепловий насос, що дуже важливо. Ось такий стан сидінь. Е, навіть пасажирське сидіння має мікроліфт, нахил спинки.
Акустика J B L досить круто грає. Звучить. Попереду маємо лючок зарядних портів. Тут у нас Type два з можливістю зарядки від станції до сім і чотири кіловата. Від домашньої станції, не плутайте від домашньої розетки, від оригінального зарядного пристрою. Ні. Від станції сім і чотири кіловати, було б тут три фази, він міг би заряджатися одинадцять кіловат. Також є порт швидкісної зарядки, він нам дозволяє заряджатися до ста кіловат на годину. Так, їдемо далі. Штатний зарядний пристрій дає потужність два-два з половиною кіловата на годину. І із цікавого, давайте перевіримо кліренс цього автомобіля. Маю рулеточку, ставимо орієнтовно на двадцять сантиметрів і перевіряємо кліренс від самої нижньої точки батареї. Так, кліренс у нас складає, щас, не досить, шістнадцять сантиметрів у шістдесят четвертої батареї. Кліренс шістнадцять сантиметрів. Ну, це знову ж таки не в завантаженому стані. Тобто, якщо ми завантажимо автомобіль повністю пасажирами, то кліренс, звісно, буде менший. Давайте запустимо і розкажу, покажу вам більше функцій цього автомобіля. Ось така в нас мультимедіа, навігація є, гучний зв'язок. Маємо датчики світла, автоматичне ближнє дальнє. Маємо датчики дощу ось тут. Адаптивний круїз, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ну, адаптивне все, тобто не потрібно перейматися за це. Мультикермо. Тут ми бачимо активацію сліпих зон. Кнопочка імітації двигуна. У рестайла їх уже прибрали. Антипробуксовочна система, утримання в смузі. Це у нас таймер заряджання можна виставити. Підсвіточка приборної панелі. Під кермом у нас є підрульові пелюстки перемикання рекуперації. Це у нас рекуперація зменшується, це збільшується. Бездротова зарядочка, знову ж таки, маємо ю ес бі роз'єм зарядний, прикурювач, клімат. Ось такий у нас бардачок.
Ось така шайба перемикання передач. Вона підсвічується. Також підсвічується е- позиція, яка у нас передача. Давайте покажу. Ось так от. Нейтральна, задня. Ось така у нас камера, досить хороше розширення та якість. Тут ми маємо два підстаканечки. Ось такий ключик, підлокітничок. Тут також у нас є зарядочка ю ес бі. Так, що вам ще з цікавого розповісти? Розхід у автомобіля в середньому у мене виходить, е- в змішаному циклі по місту в районі п'ятнадцяти кіловат на сто кілометрів. Ну, для міста, я думаю, це досить адекватні ро-, е, показники. Ось, і рахуйте самі. В п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів, скільки я можу виїхати на батареї шістдесят чотири кіловати. Так, давайте покажу вам ще, е, підкапотний простір. Бачимо, що в нас оснащений автомобіль тепловим насосом. Ось такий стан підкапотки, все ціленьке, все на місці. В принципі, немає чого сюди лазити. <laughs> Хіба доливати, е, омивачку для лобового скла. Ну що ж, цей автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Також забувся сказати, що по комплектації в нас є, е, датчики тиску шин на всіх колесах, датчик сліп, е, перешкоди попереду, екстрене гальмування. Це також, е, ду-, дуже корисні асистенти для водія, е, рятують життя. Так. Якщо вам цікаво, е, СОГ перевірити та будь-які питання технічні, хочете до офіційного представника на перевірку, без проблем. Телефонуйте, домовляйтеся, кажіть, на яку годину куди підвезти, підвеземо автомобіль, перевірите, е, щоб бути впевненими для себе, що ви купуєте. ВІН-код автомобіля також вам покажу.
Ось. Ставте на паузу. Звертайтесь до офіційного представника, можливо, він вам надасть якусь детальну інформацію. Маємо також великий вибір автомобілів у наявності: дизельні, бензинові. Бензиновий є тільки один плагін гібрид. Е, маємо комерційні автомобілі, електричок, величезний вибір на будь-який смак та на будь-який бюджет. Також більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Якщо вас зацікавив цей або інший автомобіль, ціну, е, номер телефону і детальну інформацію по комплектації, можливо, що забув, е, буде все вказано в описі під цим відео. Е, Якщо потрібна доставочка в інше місто, без проблем телефонуйте, е, підкажу, порахуємо під ключ е, доставку у ваше місто. Та надам більш детальну якусь консультацію, можливо, по якимось запитанням, які, на які я сьогодні не відповів. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.